Легінь, що повернув людям сонце, місяць і зорі. Жив колись великий пан, що мав велику паню. Були вони дуже багаті, але не мали дітей. І як зістарілись, то впали у велику журу, бо не було кому маєтки лишити. Пішла пані до знахарки порадитися, що має робити. У морі є чарівна рибка, сказала знахарка. Та жінка, що її з'їсть, народить хлопчика. Пані прийшла додому, розказала панові та й просить: злови мені ту рибку. Приїхав панисько на берег моря, питає рибалок: чи не зловите ви мені ту рибку, від якої моя пані народить сина? Зловимо, кажуть. Але треба нам дати бочку горілки, аби хлопчина веселий був, бочку меду, щоб дівчатам подобався, і бочку грошей, аби в нього багатство водилося. Добре, каже пан, коли прийти по рибку? Прийдіть за тиждень. Минув тиждень. Пан привіз усе, що просили рибалки, а вони віддали йому рибку. От приніс він ту рибку додому і сказав її засмажити. А за кухарку в пана була одна молода гуцулка. На пательні так смачно запахло, що в кухарки аж слинка потекла. Було грішно не покуштувати. Бо яка кухарка готує і не куштує, га? Відламала трішечки риби і з'їла, а решту понесла пані. Минули місяці. Кухарка народила сина. За пару днів народився син і в панні. Як панський син підріс, його віддали до школи, а син гуцулки пас на толоці гуси. Так минуло багато років. З гуцульчиного сина зробився такий легінь, як сонечко. Гуцулка не могла натішитися ним. Одного разу сталося так, що зранку на небі не зійшло сонце, а ввечері днесь пропав місяць і не засвітилися зірки. Люди ходили сумні, як перед кінцем світу. Казали, що сонце, місяць і зорі вкрали чорти. Король розіслав по всій державі такий указ: хто знайде сонце, місяць і зорі, за того я віддам свою доньку.
Каже гуцульчин син до своєї мами: "Піду до короля й подивлюся, яка та королівна, бо не знаю, чи варто через неї зачіпатися з чортами". Прийшов до столиці, став перед престолом та й каже: "Я врятую королю сонце, місяць і зорі, але приведи сюди королівну, хочу її бачити". Привели. Легінь подивився на неї та й каже: "Що ж, файна дівчина, можна за неї і в пекло скочити". Опівночі він поскакав на коні до великого мосту, що був за темним лісом, прив'язав коня до верби, а сам вирвав дошку з моста, пурнув її у річку. Присів за кущем та й чекає. Раптом чує гупання копит. Хтось приїхав до мосту і почав кричати: "Хто розбиває мені міст? Де той псуй майстер?" "Це я розбиваю твій міст", відповів легінь з-за куща. "То що, будемо битися?" "Ти, чорте, не страши мене своїм копитом, а краще віддай людям сонце, місяць і зорі, бо зараз із тебе порохи посипляться". "Не віддам, мусимо битися", каже чорт. "Нащо кров проливати? Краще стань вогнем, а я дощем. Побачимо, хто кого переможе". "Згода", крикнув нечистий. Раптом загорівся великий вогонь і вперіщила густа злива. Вогонь горить, а дощ його гасить. Дощ тече, вогонь пече. Дощ цебенить, а вогонь шипить, як у пеклі. Далі вогонь почав загасати, а дощ ринув ще дужче, мов би порвалося 10 хмар. Нарешті вогонь загасився, пара розвіялась, і на землі залишалась лиш купка попелу. Легінь розгорнув попіл і аж очі примружив. Під попелом заблищало сонечко. Схопив сонце під пахву, сів на коня та й гайнув до короля. При дорозі побачив хатку і захотів знати, хто в ній живе. Дивиться у вікно, а там самі відьми дріт прядуть, олово зливають, на бабах ворожать. А одна з них ворожила на картах. Легінь перекинувся на муху, залетів до хати й сів на стіну.
Відьма, що сліпала над картами, шепотіла собі під ніс. Карта показує, що якийсь легінь убив мого чоловіка і забрав сонце. Я тому легіневі помщуся, стану грушкою серед поля, як він буде їхати, з'їсть одну грушку і подавиться. Муха вилетіла з хати і знову стала легінем. Легінь поспішив до короля. У палаці повечеряв і ліг спати. Лиш наказав: нехай мене ніхто не будить, сонечко має розбудити. На ранок люди прокидалися від веселого сонечка. Почулися радісні крики, защебетали пташки. На другу ніч легінь сів на коня і знову поїхав на міст. Прив'язав коня до верби, вирвав другу дошку з моста і шпурнув її у річку. Присів за кущем, чекає. За якийсь час знову почувся стукіт копит. То був другий чорт. Він глянув на міст і заверещав: Хто вкрав мою дошку, злодію? Де ти? Покажися. Ось дечки я. Легінь вийшов з-за куща. Нащо шукаєш з нами сварки? Крикнув чортисько. Віддай людям місяць, мовив легінь. Без бійки не віддам. Легінь подумав і відповів. Нащо кров проливати? Краще стань каменем, а я стану стовпом. Покотишся з гори і вдаришся об стовп. Як стовп розколиться на друзки, ти переміг, а як ні, віддавай місяць. Так і зробили. Величезна чорна каменюка розігналася з гори і так гримнулася об стовп, що відразу розсипалася на дрібний пісок. Легінь розгріб пісок і знайшов там місяць, який аж засміявся з радості. Хлопець шпурнув його на небо, і всюди стало весело. Затьохкав соловейко, загавкали пси й заквакали жаби в болоті. Легінь сів на коня і подався до королівського палацу. Коло відьминої хати став і зазирнув у вікно. Там пряли дріт, відливали олово, а найстарша відьма ворожила на картах. Легінь перекинувся на блоху, стрибнув до хати і скік тій відьмі на голову. А відьма бурмотіла собі під ніс. Цієї ночі якийсь лапайдух розбив другого чорта, я віддячу йому, стану криничкою в полі, як він нап'ється з неї, то лусне на чотири кавалки.
Блоха вискочила з хати і знову стала легінем. Він сів на коня і помчав просто до королівського палацу. А на третю ніч легінь знову був на мості, вирвав останню дошку і шпурнув її в річку. Чорт не забарився, примчав, почав кричати. То мені тут господарює? Я, легінь вийшов за куща. Чого ти вчепився до нашого моста? Хочу, аби ти повернув на небо зорі. Ні, спочатку мушу поборотися з тобою. Май розум, чорте. Я вже двом таким, як ти, скрутив в'язки. Віддай зірки по-доброму. Ні, мусимо поборотися. Коли так, каже легінь, то зв'яжи мене міцно найтовщими воловодами. Побачиш, що я розірву їх, як павутину. Чорт обмотав легіня грубезними мотузами і так загудзував, що й 100 чортів би не розгуздували. Як не розірвеш це, кину тебе в ріку, пригрозив чорт. Добре, сказав легінь, лиш відвернися, бо я хочу добре на силі зібратися. Чорт повернувся до нього плечима, а легінь мав у жмені маленький ножик чапелик, легко перерізав на собі мотуззя, випростався й каже: От я готовий. Чортисько трохи не зомлів зі страху, поблід і почав трястися, як у пропасниці. Тепер в'яжи мене, пробелькотів він. Хлопець пообсотував чорта мотузками, як горшкодрай дірявий горщик. Відвернувся і крикнув: Рви! Чортяка так натужився, аж ледве очі йому не повилазили. Надимався, кидався до землі, терся об каміння, скавулів з люті, як скажений пес, але нічого не міг зробити. Каже легінь: давай зірки, коли не хочеш, щоб жаба дала тобі цицьки. Можеш забрати. Зірки на коні під сідлом, пробелькотів чорт. Легінь витяг зорі і почав рахувати. Довго їх перекладав з купи на купу. Скільки їх там було, годі вже й сказати. Але одної він таки не дорахувався. Де вона? Крикнув на чорта. Там є всі, брешеш, однієї бракує. Як не скажеш, де вона, шпурну тебе аж туди, де раки зимують. Чорт зізнався.
Я подарував одну зірку своїй любасі, відьмі. Легінь довго не думав, висадив зв'язаного чорта коневі на спину, сів у сідло і війов до відьми. Стали під вікном, слухають, як відьма мудрує над розкладеними картами. Пек цьому лиху десь пропав і третій чорт, певний, його запропастив легінь. Я тутечки, крикнув зв'язаний чорт. Йой, Антипку, мій коханий, ходи до хати, заскиглила відьма. Не можу, любонько, бо я зв'язаний. Віддай легеневі ту зірку, що я тобі подарував, і попроси, щоб він мене відпустив. Легінь увійшов до хати. Відьма дала йому зірку. Розв'яжи мого любка, попросила. Він мені ще потрібний, відповів хлопець. Цілу ніч він шпурляв зорі на небо. Хотів, щоб кожна стала на своє місце. Як закінчив роботу, на дворі розвиднілось. Легінь чорта під пахву поїхав до столиці. Дорогою усі люди дякували йому за сонце, місяць і зорі. Тільки корчмарі, цісарські, міністри і злодії не дякували, бо коли темно, легше шахрувати. Легінь розв'язав чорта і каже: «Ану, Антипку, збери корчмарів, міністрів та злодіїв, обмасти їх смолою, обкачай у пір'я і води їх за собою 3 дні й 3 ночі по ярмарках». Чорт побіг виконувати наказ, а легінь пішов до палацу. Став перед королівським престолом та й каже: «Мій королю, я все зробив, сонце, місяць і зорі на місці. Тепер поїду по свою маму, нехай подивиться і скаже, чи хоче такої невістки». Легінь пустився в дорогу, сонце пражило, як скаженне. Побачивши грушу з доспілими грушками, але навіть не підійшов до неї. Страшна спрага не давала йому йти. Бачить, стоїть криниця з чистою, як кришталь водою, але навіть не озирнувся на неї. Приїхав, забрав свою маму і вернувся до короля. Королівна мамі сподобалась. Було таке весілля, якого й світ не бачив. Та схотів король бабахнути з гарматки, але не мав чим заладувати. То зловили мене, запхнули в гарматку, дали їсти пити та й стрілили мною аж сюди, бо я вам розказав цю казку.